Всім привіт, з вами Ігор. І сьогодні у нас відео буде про встановлення сонячних панелей. Прийшла весна, я думаю, ви вже всі накупили їх або будете їх купувати. Ну, бо ціна така зараз, що приємна, <laughs> щоб їх не купити і не встановити. На перспективу це буде дуже-дуже вигідно. І роздивимось ми такі питання сьогодні, куди краще направити панелі. Це все буде для власного використання. Про зелений тариф ми не будемо говорити, зеленим тарифом там все трохи інакше. Тому зараз тільки для власного використання. Про кут поговоримо, який кращий, чи потрібен він взагалі змінювати його там зима, літо, ще от те все. Е, розкажу, яку я придумав найпростішу опору для панелей на землі для своїх отих восьми кіловат гарантійних, що мені прислали. <laughs> Найпростішу і найдешевша опора і надійна. Про трекери поговоримо, кому вони треба, кому вони не треба, де краще встановити на даху чи на землі, чи трекер, напруга поля, всі такі питання основні за-, зачепимо, я думаю, я думаю, всі основні, да. От, виходячи з мого досвіду, я вже якийсь час користуюсь панелями, і зараз я би, може, так зробив би, а так би не зробив би. Тобто, щоб ви не робили моїх помилок, відразу доходили до правильних рішень, тим більше це дуже дорого. Для нових глядачів, хто тільки зайшов на мій канал, мій канал про альтернативну енергетику, це саморобний тепловий насос, супер-пупер ідеальне надійне опалення, якому вже виповнилося сім років, сім сезонів він у мене, він у мене відігрів, відпахав, відторохтів, і ще я не знаю, скільки він буде там <laughs> працювати. О, куча є відео, як зробити, і консультація є, якщо щось не зрозуміло. Є сонячний ще в мене цей колектор повітряний, який дуже допомагає в опаленні будинку взимку. От, ще є в мене сонячна електростанція вже з інвертором і А К Б, хоча є досвід використання і без інвертора А К Б. От, ще є в мене досвід використання вітрогенератора, який я вже сто раз сказав, якщо у вас нічого всього цього не пот-, не, немає, то він вам ще не потрібен, <laughs> хіба що після цього всього, як у вас вже буде. От, і ще в мене є плейлист про Д Ц циркуляційний насосик, це для тих, хто хоче по мінімуму вкластися. Є ще в мене консультація, всі умови консультації в першому закріпленому коментарі. Там же ж буде посилання на відеогляд моїх екологічно чистих сухофруктів, які ще є. От, і там же ж буде прайс весь на продукцію Біом, акумулятори, інвертори де є, там безкоштовна доставка, досить привабливі ціни і височезна якість цих акумуляторів, і гарантія ще п'ять років. О, так що дуже непогана фірма і дуже непогані акумулятори. І так, переходимо до першого питання. Куди направити? Я ось дивився відео, на Ютубі є такі, направляють панелі свої аж на с-, на схід і на захід. От прямо так от на схід і на захід. От, ну, я б так, це, як на мене, це вже занадто <laughs> схід і захід. Як на мене, краще, ну, такий оптимальний варіант для власного використання — це південний схід, південний захід. Схід і захід — це, ну, сонце взимку. Літом я взагалі про літо не балакаю, літом там тої енергії, куди ти ті панелі не направ, її вистачить отак, от їх навіть під забором постав чи на землю розклади, поз'єднуй, у вас буде куча енергії, ще й зайва буде. Йдеться все про зиму. А зимою сонце, який там діапазон, де воно сходить, де воно заходить. Воно не сходить На сході і не, не заходить на заході. Воно десь ближче до півдня. Отак. Якщо літом це отакий ось діапазон, то взимку він отакий зменшується набагато. Тут зайшло, тут вийшло, тут вийшло, тут зайшло. Все. Тому я вважаю, що ближче до півдня. Так от ідеально, ви ж його не будете, звісно, переставляти там літо, зима. Да? Такий було зимовий варіант, це такий бли, десь приблизно південний схід, приблизно південний захід. І ще й може, мабуть, ще й ближче до півдня змістить от пів, південного сходу і південного. Отак от, ви зрозуміли, да? О, тобто на схід і захід це вже занадто, це вже перебор, це вже дуже круто, я вважаю. О, на південь їх взагалі направляти для власного використання не варто, бо я ж кажу, південь це вдень, енергії у нас і так вдень вистачає, куди їх не направ. Нам потрібна енергія час пік. Це вранці і ввечері. Час пік, да? Тоді, коли якраз вона потрібна. А вдень, скільки тої енергії буде, то не... і так буде куча, як їх не постав ті панелі, хоч їх на північ направ. Так, з напрямками е, вирішили. Далі кут. От я зараз ось буду робити м, опору для тих своїх восьми кіловат панелей, і там уже не буде ніякого зміна кута зима-літо. Бо він, як я побачив, не потрібний. Це зайвий геморой, зайвий якийсь болтик, зайві трикутники, якісь там, щоб оце все поверталося зима-літо. Воно не потрібно, воно не окупляється навіть на тих невеличкі ті, якісь ті, ці вкладення, в той зміни куту, ну воно не окупиться, та зміна кута. Виставляємо просто, у мене там буде універсальний угол на цьому трекері, що я буду робити. Не трекер, а стіл, опора, як там воно називається по-правильному, да? Там буде просто універсальний угол, ближчий до зимнього, і все. Все, більше воно там нічого не потрібне, ніяка зміна, то все, я вважаю, ну, літом, я ж кажу, літом енергії і так вистачає, її дівати нема куди, який би ви кут там не виставили, взимку її не вистачає, тому орієнтуємося завжди на зиму, не на літо. Там мені пишуть, часто буває, а куди ти будеш дівати влітку ту енергію шістнадцять кіловат? А я за це не переживаю взагалі, не переймаюся. І вам не раджу. Яка, ну це все одно, що перейматися, куди дівати зайві гроші. У вас там є там куча грошей, ви що, будете переймати? Ой, це в мене куча грошей, що ж я буду тепер робити? Да? <laughs> Люди переймаються, коли їх нема тих грошей, правильно? Тобто, коли взимку немає енергії, оце проблема. Коли влітку зайва енергія, це не є проблема. Зайва, то не користуйся, не споживай її, та і все, хай пропадає. Що, жалко чи що? Я не знаю. Мені головне, щоб взимку вистачало. О, так що кут, я вважаю, теж, ну, це таке, ну, не варте вкладень, я б так сказав. Виставляємо просто відразу зимовий або універсальний кут і все. І все, і все, хай собі працює. По мінімуму, по дешеву. У мене ж народний канал, да, як все зробити подешевше, попростіше і понародніше. Нашого те наш, нам оті гемори, ті зміни кути, не потрібне воно. Далі, найпростіша опора. Ну, я вже розказав, ще покажу, як я планую цю найпростішу опору зробити. Ось у нас стовпчик, який буде е, забетонований, там, ну, буром просверлю отакий бур. От, просверлю там дірки в землі, щоб менше, опять же, бетону, <laughs> економніше, менше цементу, менше бетону. Забетоную десь на шістдесят сантиметрів. У мене це буде достатньо, бо в мене ґрунт суглінок. О, він глинистий, такий плотний, там, ну, таке воно, його лопатою зріжаєш, так, і так воно й стоїть. Воно не обсипається, не обвалюється, дуже плотний твердий ґрунт. Ось у нас стовпчик забетонірували, ось перемичка за цим, як я вже сказав, універсальним кутом. І тут іще може, та не може, а буде, отут, отут такий, отака буде якась проволочина, там сантиметрів двадцять-тридцять, отут, от, чи кусок арматурини, щоб оце все не, ця е, направляюча, вона не одламилася, бо вітер буде верхню частину більше. І отут вони будуть оці штучки через кожних два метри, і через них уже отак от зверху і знизу дві квадратні труби двадцять п'ять на двадцять п'ять, отак от пішли, до яких уже, собственно, буде прикручуватися самі панелі. Тобто в один ряд я буду ставити їх тепер в один ряд. Це найдешевше, це найпростіше. І найпростіше, найменше треба матеріалу, всякого желіза, дерева, там отих болтиків, якихось кріплень, ніяких трикутників тут уже не треба, до землі, там отут оце все, як у мене в два ряда, оце зараз то, от той трекер, чи опора, як ви там, чи стіл, як ви там його <laughs> назвете, то вже таке. Я з ним тоді ще й посилював його, бо там були коментарі, що воно завалиться. Ну, дійсно, там велика висота, там парус, там оце все. О, тобто металу в два ряда йде набагато більше. Там не в два рази більше металу йде, там набагато більше йде, більше гемору, більше переживання, те все. Тут все просто. Ось раз поставив, отак от перемичечка, от тут цей стовпчик забетонував, тут ось отакий трикут, щоб це не одламало, і дві труби квадратних вже під панелі. Через кожних два метри от такі штучки бетоніруються, там можна навіть два п'ятдесят, мені здається. От, все. Ідеально. Ну це, звісно, підійде тим, у кого хватає місця, щоб оце так встановлювати. Якщо у вас місця мало, то вам, звісно, там чи якесь обмежена, там якийсь там такий квадратик є, то вам будете вже тулить, виходячи з ваших особливостей участка, там, що може вам треба буде краще в два ряда поставити, або в три навіть, от, бо у вас там немає, наприклад, двадцять, як у мене, ось, наприклад, встановити ці вісім кіловат панелей, мені треба двадцять, майже двадцять п'ять метрів. В один ряд двадцять п'ять метрів. Ну, у мене є, то я і про це не переймаюся. От, але якщо у вас є місце, мені здається, це був би самий такий дешевший, ідеальний, безпечний, бо парус там невеличкий, висота невеличка, чистить легко, ну, взагалі все супер. Далі переходимо про трекери. Я вже про трекери робив відео. Я вважаю, що якщо у вас є місце, де поставити ті панелі, більше тих панелей, просто більше, то за оту вартість трекера, що ви вкладетеся в кучу бетона під оту товстелячу ногу, там, якщо він на одній опорі буде, бувають ще одноосіві, бувають двох, двохосіві там трекери, як вони і так, і так двигаються. От, куча бетона, куча металу, куча отих всяких механізмів, шестерень, поворотних, оте все, за оте все краще купити зайвих панелей, тим більше, що вони недорогі, доставити їх, і толку буде набагато більше.
Ну, знову ж це, знову ж це для тих, у кого є місце, де їх ставити. Якщо у вас дуже обмежене місце, вам їх треба підняти, бо у вас там вічно щось тінить, і там тінить, і там тінить, і там тінить, то, звісно, вам шлях до трекера. От, хоча, як би це не хотілося, як би це не було болючіше і дорого, то без нього ніяк. А так, якщо у вас є де місце, старайтесь обходитися без нього. За ті гроші, ще раз, за ті гроші, що ви вкладете в оцей всей метал, бетон, в той трекер, краще докупіть панели, їх встановіть, і буде толку набагато більше, якщо, звісно, у вас є місце. Далі. Де ж їх краще встановити? Якщо у вас є вибір на даху чи на землі їх встановити, то краще на землі однозначно. Я це раніше не розумів, але тепер, після використання, от п'ять років у мене панелі, я вже ніколи їх би на даху не встановлював. Як би це було б непривабливо з однієї сторони, бо там, типу, не займається місце участка, там воно високо, вроді би на даху нічого немає. Але який це гемор їх мити? Важко вилазити на дах, чистить від снігу ще важче, бо <laughs> треба ж вилазити взимку, а воно там все слизьке в снігу. Це дуже стрьомно просто і страшно, і небезпечно. От. А може бути таке, що і не буде мережі, не буде світла, вимкнеться все, і у вас сніг лежить на панелях і сонце світить. Уявляєте, як це обідно буде, <laughs> який конфуз, да? От, так що важкий доступ до проводів, тих з'єднань, щось перевірити, може щось там не контаче. Ну все, що хоч, може бути. От я, наприклад, ніколи не думав, що мої панелі можуть задня сторона потріскатись. Я, я в голові таке навіть не могло, а от потріскались, бачите, тепер мені треба їх красити ззаду. Ззаду красити. Уявляєте, який це гемор на даху. Це кожну панель треба відкручувати і роз'єднувати все це, відкручувати, перевертати, все це на даху робити, я ж їх не буду знімати потім підйом. По одній красити, опять прикручувати, потім наступну. Ну це просто жах. О, якщо, наприклад, у вас такого не буде, там, може якийсь десь контакт в штекері поганий бути, це все перевірити, а якщо два ряда панелей, як добратися до того нижнього ряда, ну це, я ж кажу, дуже-дуже геморно. На землі все простіше. У вас задня частина доступна, все, ті коробочки, трекери, чи ці штекери, ви собі підійшли, там козлика поставили, якусь драбинку пороз'єднували, там щось покрасили, може, якщо треба, там тріщини ці виникнуть, ну, краще би не виникало. От щось там переробили, щось там таке, все, ну, набагато простіше і зручніше, і вони на даху до того ж дужче гріються, от, перегрів у них більше, а значить і вони менше будуть енергії, ну, але ж це теж знову для тих, у кого є де їх ставити на землі. Якщо у вас геть немає де їх ставити, і у вас вибір стоїть не такий на землі чи на даху, а або на даху, або взагалі ніде, то, звісно, краще на даху, <laughs> щоб мати свою енергію. Далі, напруга поля. Яку ж вибрати? Напругу можна, ви знаєте, любу вибрати, там тільки залежить просто від кількості з'єднаних послідовно панелей. Я все ж таки раджу, ну там ці виробники інверторів радять десь триста шістдесят вольт для цих китайських інверторів, да, цих клонів, як, так, так званих. Бо типа там найкращий ка ка де того ем пе пе те. ем пе пе те. От, але я б все ж таки <clears throat> набрав двісті п'ятдесят вольт.
От, і зараз я пробив би, то теж так само зробив би, бо двісті п'ятдесят вольт – це наша нормальна домашня хатня напруга. Якщо у вас ви потім захочете, наприклад, придбати лімітер, якийсь там прилад для, вони будуть ще з'являтися нові, я впевнений, <clears throat> для повного використання сонячних панелей поза інвертором, то у вас ця напруга ідеально, наприклад, для цього лімітера підійде. Він якраз розрахований на таку напругу, приблизно, що у вас оце в хатах наших двісті двадцять. Ну, двісті п'ятдесят це, я кажу, холостий хід панелей набрати, там під навантаженням буде десь двісті десять двісті двадцять десь так. О, тобто якраз ем пе пе те вже буде нормально працювати більше двохсот вольт, так що про це не переживайте, там йому цього напруги отак от вистачає. <clears throat> Це якщо нижче, то там можуть бути проблеми, там от сто вольт, сто п'ятдесят, а двісті і більше, то вже отак йому хватає, там вже все супер. От, і до того ж, якщо у вас там, ну, поламається інвертор, той, бо це такі штуки досить ненадійні, там ще щось станеться, може щось таке непередбачуване, то ви собі завжди в якомусь там такому форс-мажорному випадку можете просто користуватися тою ж постійною напругою, якою я сам користувався п'ять років, поки я не придбав інвертор і акумулятори. На електроплитку, звичайно, ви можете варити їсти, заряджати всі гаджети через оці зарядні, ну, зарядні оці п'ятивольтові, знаєте, да, блочки живлення, оці п'ять, дванадцять вольт, вони всі працюють від постійного струму. Електроінструмент працює від постійного струму, лампочки, е, діодні, звичайні, телевізори, усі активні навантаження працюють. Ну, там дуже багато. У мене є окреме відео, можете знайти і подивитися, що працює в наших хатах від постійно. Ви здивуєтесь, що мені здається легше сказати, що не працює. Це холодильник, мотори асинхронні, мотори кругом дається, циркуляційний насос не буде працювати, холодильник не буде працювати, мікрохвильовка не буде працювати і насос не буде. Ну, в основному це ж я ж кажу, де оці мотори плюс мікроволновка, де мотори асинхронні. Оце не буде. Все остальне буде. Все, що працює з випрямленням постійний струм від блоків живлення, все буде працювати від постійного струму, до того ж досить широкому діапазоні. Воно вже розраховане так працювати. <clears throat> Так що тому я і раджу, що це, так би, як би мовити, універсальна напруга на всі випадки життя. І для інвертора буде гарно, і для лімітера буде гарно, якщо ви надумаєте колись його придбати потім. От, і для використання просто сонячної енергії напряму з панелей, якщо вже таке колись станеться, припече, ну, час, час такий, все може бути, розумієте, там поламався інвертор, нема де поремонтувати, якийсь там Армагеддон стався, ай-яй-яй, все, апокаліпсис, ви свої панельки під'єднали і просто прямий, <laughs> і у вас все заряджається, практично багато що працює в хаті. <coughs> Ну от і все. Мабуть, все, що я хотів сказати, може щось не сказав з свого досвіду, то питайте, дзвоніть, радьте. До речі, що ви як би зробили в коментарях, пишіть, як би ви краще зробили, як у вас зроблено. Діліться своїм досвідом, бо для глядачів, які не стикалися з цим, це дуже важливо, коли люди діляться досвідом, ті, що вже мають ці панелі, користуються не один рік, от, щоб не робити помилок потім, бо це все дуже дорого. От. Всім дякую за коментарі, дякую за увагу. До слідуючих відео.